Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на двадцять друге серпня. У Тернополі двадцять другого серпня небо буде хмарним весь день. Вранці піде сильний дощ. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня дощитиме, а небо вкриють хмари. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі і татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.